Хотинівському ліцею передали новий мікроавтобус. Із дев'яноста шести дітей, які навчаються в цьому закладі освіти, більша половина доїжджає із сусідніх сіл.
У нашій школі навчається дев'яносто шість діток, але в цьому ро-, на-, в цьому році чи в наступному навчальному році <clears throat> до нас доєднається щонайменше тридцять дітей із Новаківської школи, бо вона в цьому році вже була рішенням сесії реорганізована, і тому є необхідність цих дітей довозити. Ми сьогодні довозимо діток із трьох громад і з восьми населених пунктів. Це Домолоч, це Іскорость, це Розтяжин, це Соболівка, це Дуброва, це Балярка, це станція Стримигород, це Хотинівка і, відповідно, Новаки.
Спільними зусиллями народного депутата України Володимира Арешонкова та міської влади було придбано шкільний автобус. На закупівлю автотранспорту з міського бюджету було виділено сімсот сорок одну тисячу гривень. З державного бюджету сума склала один мільйон п'ятдесят тисяч гривень.
Ми спільними зусиллями змогли зробити так, що закупили цей прекрасний мікроавтобус для ваших потреб. Ми розуміємо, ми знаємо, що ми в боргу перед сільськими школами, що ми, на жаль, не можемо в повному об'ємі перевезти дітей з різних сіл, але в цьому році вже ми закупили декілька автобусів великих, а тут якраз на Хотинівку треба невеликий автобус, тому що щоб компактно можна було перевезти дітей до школи. І я думаю, що ця програма у нас працює, ми будемо далі закупати.
Знаєте, ми іноді вживаємо такі якісь високі слова, от державна політика, а? І не задумуємося, а що ж за цим стоїть. Так от я вам хочу сказати, оце, що відбувається зараз тут, на цій площі, оцей автобус, ви, дорогі діти, педагоги, оце є державна політика, її елемент. І ми всі, від кого залежить, керівник міста, міський голова, депутатський корпус, депутати всіх рівнів, ми всі маємо робити для того, щоб ця державна політика реалізовувалася. Наскільки важливо підтримувати сьогодні всі навчальні заклади. І цей автобус – це елемент, це елемент безпеки, комфорту для дітей, для дорослих. Це надзвичайно важливо.
Відтепер учні Хотинівського ліцею зможуть комфортно добиратися до місця навчання, а це, в свою чергу, є забезпечення рівного доступу до якості освіти кожного учня, який проживає у сільській місцевості.
Дня, моя люба шкільна родина. Сьогодні у нас знову радісна подія. Ми отримаємо вже другий шкільний автобус для нас. Хочу подякувати усім тим, хто долучився до цієї доброї та такої необхідної справи, а особисто Володимиру Юрійовичу. Тепер діти не тільки з Іскорості, Розтяжина, Соболівки, Домолочі, а також з більш віддалених сіл, таких як Стримигород, Дуброва, Балярка, зможуть комфортно та безпечно діставатися до ліцею. Хочу побажати нам всім скорішої перемоги, миру в нашій країні.
І приємно, коли влада та держава піклуються про нас, дітей.
Міська влада і надалі активно працюватиме у вирішенні проблеми з підвезенням дітей до місць навчання.